Подарунок до Успіння Пресвятої Богородиці отримали мешканці Печеніжина. Київські будівельники звели селянам місточок. Зробили це столичні фахівці за свій кошт. Тепер у селищі залишилося добудувати центральний міст та два переходи. На відкритті побувала і знімальна група нашого телеканалу.
Повінь 2008 року зруйнувала у Печеніжині більше десятка мостів та переходів. Відновлювати їх взялося Київське відкрите товариство «Укренергобудмеханізація». Його керівник Едуард Багмут каже, що подарунок вирішили зробити саме до свята. Цей перехід робили рівно місяць та витратили на його будівництво понад 200 тисяч гривень.
Ми зробили, я вважаю, дуже велику роботу по ліквідації наслідків повені. І коли село звернулося до нас, тому що фінансування дуже слабеньке, звернулося до нас як до будівельників допомогти все-таки зробити ці переходи, скільки ми зможемо. Ми вирішили допомогти і зробили один перехід за свій рахунок, щоб осталася якась пам'ять в селі про нас хороша.
Районна влада також доклалася до доброї справи. Зокрема, РДА виділила селищу вагонні платформи, на основі яких будують такі мости. Михайло Вінтоняк каже, що за відповідного фінансування з держбюджету печеніжинці вже давно би забули про зруйновані мости.
Задоволений якістю ведення робіт, організацією, ну, керівник якої тільки що ви мали з ним розмову. І таких подарунків, звичайно, не дуже часто це вдається отримувати. Але хочу сказати, що от Київська область, вона скільки нам допомогла, будівельники Київської області, скільки допомогли під час повені, що тут просто словами не можу висловити ту вдячність.
Селищний голова Василь Котів розповів, що старий місток повінь забрала в перший же день. Дві вулиці населеного пункту практично були відрізані від Печеніжина. Зараз у селищі вже відновили 8 переходів. Роботою киян війт задоволений. Хотів би, щоб вони залишалися у Печеніжині і далі.
Це дуже важливий міст, звичайно, тут є жителі двох вулиць, які це їх їм перехід, особливо під час повеней, то це велику роль буде відігравати такий мостик. Ви бачите, він обладнаний, він буде пропускати легковий транспорт, ну, маю на увазі швидка допомога і так далі. Тому подібне. Тут поруч, де ця труба, тут стояла кладка, така довга дерев'яна кладка. Вода її, звичайно, знищила.
Після урочистого відкриття мосту кияни та голова Коломийської районної державної адміністрації проїхали через місток на автівці і тим самим підтвердили його придатність. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».